Руслан, у нас вже стільки коментарів на цей міні-навантажувач. Коли ми вже знімемо відеоогляд на нього?
Hello everybody! З вами Руслан, керівник відділу продажу компанії Aleanda. І цей день настав. Ви всі так давно просили огляд цієї техніки. І сьогодні у нас на огляді міні-навантажувач Case SV300B. Компактність, швидкість та сила – це те, що інженери вмістили в цю машину. Маленькі розміри та маневреність додають ще більше можливостей для будь-яких задач. Країна виробництва Сполучені Штати Америки. Комфортна кабіна та бездоганна оглядовість. Велике скло, через яке відкривається кругозір в будь-яких умовах експлуатації машини. Зручне сидіння з механічною підвіскою та підігрівом. Трьохрівнева система захисту. Машина повністю керується за допомогою двох багатофункціональних джойстиків, де один джойстик повністю відповідає за хід машини, а інший джойстик відповідає за навантажувальне обладнання. В цю комплектацію у нас входить система Ride Control, тобто плаваючий ківш, система вирівнювання ковша під кут 90 градусів, система High Flow, кондиціонер. Система High Flow дозволить вам працювати дорожньою щіткою, фрезою, мульчером чи будь-яким навісним обладнанням для міні-навантажувача. Довжина машини без обладнання 2990 мм, ширина машини 1768 мм, висота по кабіні 2000 мм. При експлуатаційній масі всього 3765 кг ця машинка може підняти цілих 2727 кг. Двигун від компанії FPT італійського виробництва, екологічний стандарт Tier 3, робочий об'єм 3,2 літра, максимальна потужність 91 кінська сила, максимальний крутний момент 340 Нм.
Подвійно-шестерний гідравлічний насос. Максимальний потік 132,5 літра за хвилину, максимальний тиск 210 бар. Моніторингова система від компанії CNH. З цією системою ви можете повністю контролювати свою машину у вашому телефоні. Ви можете бачити розташування машини, наявність палива, витрати палива, а також всі несправності, зв'язані з двигуном, гідравлікою чи будь-яким іншим вузлом. Також система моніторингу від CNH дозволить нам, як офіційному представнику, контролювати технічний стан вашої машини. Ми дізнаємось про вашу поломку ще скоріше вашого оператора. Максимальна швидкість руху 18,5 км за годину. Підняття стріли 4,8 секунди. Опускання стріли 2,8 секунди. Повертання ковша в початкове положення 2,7 секунди. Перекидання ковша 2 секунди. Паливний бак об'ємом 97 літрів, моторне мастило 9,5 літрів, гідравлічне мастило 45,4 літра, ланцюгове мастило з кожного боку 22,2 літра, охолоджувальна рідина 19 літрів. Стандартна гарантія на цю машину 2 роки або 1500 мотогодин. Також ви можете придбати додаткову гарантію і збільшити її до 5 років. Оглянути цю машину та отримати комерційну пропозицію ви можете, зателефонувавши до наших менеджерів або ж відвідати нашу компанію у місті Чернівці. З вами був Руслан, керівник відділу продажу компанії Алеанда. До нових зустрічей!